Так, сьогодні, як і було 29 квітня, вийшли на основний виноградник. Дивимося, що тут. Так, це у нас ось Монна Ліза. Це почечка ось ще поки не зрозуміло, але вона ще поки була не попрокидалася. Це ось Дар'я. Теж наче почечка як жива. Тут ось теж почечка жива. Тут ще не дуже попрокидалося. Куди, звичайно, куди без помічників. Ось саме головний помічник. Не, я обманюю. Саме головний помічник зараз насолоджується сном. Ростом і сном. Тут ось пошкоджено. Тут почечки ще не повідкривалися або не перезимували. Це ми вже побачимо через пару тижнів. А тут ось почечка, але вона геть м'якенька. Це у нас біла акація. Ну і тут ось почечка. Ні. Століття. Ну, почечка тверденька. Він не так давно був піднятий і розплетений, тому будемо бачити. Рататуй. Те саме. Ну, почечки набубнявілі, але не відкриваються. Будемо бачити, відкриється чи не відкриється. Те саме з торнадо. Ось такий стан. Все. Все пошкоджено. Ця почечка жива. Ще щось та буде. Яка б не була погода, вона все одно буде такою, якою вона має бути. Саме головне, щоб ми були, ця ось змерзла, ця ось маленька заміщаюча жива. Саме головне, щоб ми були в мирі, живі, здорові. А все решта, це все наживне.
Щось поотбиває, все одно без урожаю повністю не залишимось. Тут ось навіть в самому низу із землі поотбивало. І теж померзли. Тобто говорить про те, що мороз був як і на поверхні ґрунту, так і в повітрі. Так, тут що у нас? Все померзло, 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 померзло. Живи. Цікаво. На одну лозу один пагін. Навіть не на одну лозу, на весь кущ залишився живим один пагін. Внизу все померзло. Тут ось Енергодар в такому стані. Енергодар. Тут ось якийсь листочок є. Може, десь вийде пасиночок. В такому стані Енергодар. Озорнік. Які прекрасні були пагони. Геть усе померзло. Ось такий озорнік. Ні, не все. Один пагінок залишився. Навіть два. Так що багато в кого що померзло, але не переживай, все буде обов'язково добре. І все буде Україна. Миру вам, здоров'я крепкого. А все остальне, ми, українці, руки в нас ростуть з правильного місця. Все остальне в нас буде. Було б лише наше бажання. Слава ЗСУ, слава Україні, слава всім тим, хто захищає нашу Україну і дає нам змогу займатися тяжкою, безумно тяжкою як фізично, так і моральною працею. Але ми ніколи не здамося, ніколи не опустимо руки. Чим ми би не займалися і де б ми не були. Все, всього вам найкращого. Обов'язково будуть нові відео, що як десь відходить, що десь як просинається, відбиває. Все будемо з вами спостерігати. Дякую вам всім. Хай вам щастить. Всього найкращого.